Всім привіт! Всім хорошого дня! Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Сьогодні у нас закупка є на сто тридцять два злотих. Так, дивіться, чек. Закупка з Лідла. І з чого починаємо? Починаємо з батарейки. дев'ять дев'яносто дев'ять. Одна пачка. Друга. Рахуйте, по дев'яносто гривень за батарейки. Дешево. <laughs> Такі е, Барбі, не Барбі були по акції по дев'ять злотих. Купила дві штуки, одну для Вікусі, а другу для похресниці своєї. Не знаю, хто і яка кому піде. дев'ять злотих за одну. То мінус там п'ятдесят чи сімдесят відсотків, не знаю. Ніби не дуже погано. То ми маємо. Що ще починаємо з такого. Лимони по десять злотих за кілограм. Одна штучка злотий п'ятдесят. По два дев'яносто дев'ять то є помідорки. На задньому фоні, вибачайте, то моя Вікуся нову ляльку штормить. Дуже порізана така. По три злотих є пудра. Пів кілограму. три п'ятдесят коштує у нас вівсянка. Угу. Тут теж десь до чотирьох злотих коштує таке снідання на молоко. Ні, ну моя Вікторія там взяла за вісім п'ятдесят, але я йому казала, може таке смачніше. І вийшло. Сир такий. Персиковий, триста вісімдесят п'ять грам. Зараз поставлю на паузу і подивлюся, скільки то воно коштувало. Бо не пам'ятаю. Такий сир коштує чотири сорок дев'ять. Маргарина по два сорок дев'ять. Купила дві пачки. Такий сирочок маємо. Теж десь два дев'яносто дев'ять або два п'ятдесят. Маскарпоне. Це така фірма, то є фірма від Лідла. двісті п'ятдесят грам, по шість п'ятдесят дві пачки маємо. Вершки по чотири злотих. Або чотири дев'яносто дев'ять навіть. Та зайчику, одна твоя, одна Софійці. Вибери собі, яку ти хочеш, таку відкривай. Добре. І таку маємо.
Зараз гляну, що скільки це коштує, бо забула. Такий десерт, то є теж лідлівська фірма, чотири дев'яносто дев'ять. Ні, моя Вікторія взяла само собою за вісім п'ятдесят, але я теж їй сказала, що той дуже смачний, і, і взяли дешевший. сорок дев'ять грош такий порошок до печива. До восьми злотих коштує така радість. Маємо двісті грам. сім дев'яносто дев'ять теж маємо, то є сливки. Сушені без кісточок. Хочу сьогодні спекти медовник. Медовник, медовник, боже, стою з тими москалями, вже й не знаю, як називати. два двадцять дев'ять такий. Кашка, не кашка, такий сніданок другий на перекусон. І що, можна сказати, забула, яка ціна. То у нас коштує п'ять сорок дев'ять. Яйця була акція по шість сорок дев'ять. Купили зразу двадцять штук. То водичка солодка, якась купа цукру, ябко і клубніка за злотий дев'яносто дев'ять. п'ять сорок дев'ять коштує в нас сироп малиновий. І водичка газована. То зі сиропом, напевно, будуть за один злотий. Ставте вподобайки і підписуйтеся. Така закупка в нас вийшла. Як бачите, дуже багато людей було, переоцінок я не знайшла. Коли з дитиною, то важко знайти переоцінки. Але трошки щось скупилися, але м'ясного нічого немає, але буде сьогодні у нас торт на завтра. Всім хорошого дня. Слава Україні!